Понад 300 учасників зібралися на Ужгородщині для участі в Кубку України серед дітей, юніорів та дорослих зі змішаних бойових мистецтв UF ММА. Солідною командою були представлені й закарпатці, адже змагання стали відбором для участі в чемпіонаті світу.
Ну, в Закарпатті найбільше спортсменів, так як ми головні тут. У нас 90 спортсменів представлено. Зараз в кожній категорії по три спортсмени йдуть від області. Це не є відкритий турнір, це відбірковий турнір на чемпіонат світу, який буде проходити в грудні в Індонезії. Тому всі спортсмени всіх областей – це найкращі спортсмени своїх областей, які виступають.
Оскільки спортсмени беруть участь у змішаних єдиноборствах, то й використовують у поєдинках різносторонні прийоми та техніку.
Враховуючи те, що це змішані єдиноборства, то в нас є і чисті бійці, які займаються ММА, і є бійці, які приходять з інших видів єдиноборств. Але в тому то якби і плюси нашого спорту, що якщо ти вмієш добре бити в стійці, ти можеш виступати і потроху призвикати до боротьби. Або навпаки, якщо ти гарно борешся, знаєш джиу-джитсу, ти так само можеш потихеньку звикати до навичків ударної техніки і розвиватись в ММА. Тому це дуже різносторонній вид спорту і він відкритий для всіх спортсменів.
Отож, власне, фахово підготовлених учасників слід вважати справжніми бійцями.
Ну, ММА – це по факту найближчий спорт до реальної драки. Я вважаю, що він найбільш конкурентний, найбільш складний. Ну, і я вважаю, якщо ти там чемпіон з ММА, то і ти можеш бути, ну, класним реальним бійцем.
Тим приємніше перемогти на такому престижному турнірі, як Кубок України. У загальнокомандному заліку першими стали представники Закарпаття. У їхньому активі 66 нагород, із них третина – золоті. Господарі суттєво випередили інших представників чільної четвірки із Запорізької, Дніпропетровської та Івано-Франківської областей. За підсумками Кубка України було визначено й трійку кращих тренерів. Перше місце теж із великим відривом посів Михайло Годинець, Закарпаття. Другим став Віталій Шостак, Запорізька область. І в трійці кращих Ірина Годинець, Закарпаття.